Перший відеовлог. Це сьогодні буде мій день в школі. Да. Подивіться, я потім в кінці відео уставлю канал моєї ЛП, СЛПшки. От вона недавно виставила відеовлог, і я зараз виставлю відеовлог з її каналом. Так, ну перше. Я встаю в 7 годині завжди, але сьогодні стало чомусь в 6:20. Ну добре. Зато маю час з вами поговорити. Потім я зараз встану, буду передіватися, заплітатися, і коли вже це все зроблю, то до вас вернуся. Але сьогодні в мене школа на 8 годину. І десь буде до пів другої. У нас урок 45 хвилин, перерва 10 хвилин і їдальня 20 хвилин. Ну, це після другого уроку. Звісно ж, я тільки не проснулась. До речі, у мене було недавно день народження. І мені тато дещо подарив. Блін, не можна показати тут. Ну, добренько. Тоді потім ролик ставлю фоточку, якщо зможу, звісно ж. До речі, якщо що, то я може зроблю свій канал в Телеграмі, якщо зможу зробити. У мене ТГ канал, там буду всяке з вами переписуватись. А інколи допомагати для ролика. До речі, я не знаю, що мені далі знімати, так як дуже багато різних трендів. І, будь ласка, напишіть мені в коментах, я їх, звісно ж, тут залишу, в коментах, що мені знімати далі. З Gacha Life, просте життя чи якісь інші відео. Бо я не знаю, якщо чесно. Зараз буду я збиратись, рюкзак, звісно ж. І я зараз вам покажу, які в мене сьогодні уроки будуть. Заплелась в косичку. І буду зараз передіватися і покажу вам, які у мене сьогодні уроки. Вже переоділась. Такий береш капюшончик.
І зараз я буду збирати свій рюкзачок. Я вже зробила чай ловара з манго. Взяла собі печеньки. І наступне наше вітання буде десь через 10 хвилин. Я поки що зберу рюкзак. Звісно, вам покажу, які в мене сьогодні уроки. Я вже зібрала рюкзак, зараз вам покажу, які у мене сьогодні уроки. Так, а що це таке? А, згадала, не можна ж. Ну, зараз вам покажу. Ось я. Ось. Українська мова. Українська література є. Математика. Німецька мова. Ну і тут книжки. Ви не забудьте, що в мене так мало уроків, у мене іще один урок, і просто забула його сюди покласти. А, і ще одна фізкультура. У мене сьогодні 6 уроків. Да. Тільки вчора було до 2:30, тому що було вчора 7 уроків. Ось такий прикольний зошит. Ось такий прикольний зошит. Ну добре, я йду збирати школу і буду вам уже, коли я вийду з дому. Що я вже зібрала рюкзачок і хотіла сказати вам, що я на великій перерві до вас прийду, тому що у мене мало зарядки на телефоні, і я в школі залишу без зарядку. До речі, якщо хтось запитає, в якій я школі вчусь, то 54-та школа. Вулиця Квітка Цісика. О, як красиво! Капздець. До речі, якщо ви дивитесь мої батьки, Леся і тато Ігор, то, будь ласка, не дивіться, чому я так трохи, ну, кажу нелексичні слова. Так, ну що такого мені ще вам сказати? Майже нічого. Да, я в кінці всього відео, не тільки цих маленьких відео, а в кінці всього відео вставлю, звісно ж, фотку каналу моєї СЛПшки, якщо вона дозволить. Я її зараз запитала, і якщо вона дозволить мені, то я вам вставлю. Що мені такого ще казати? Більш нічого. Добре, зараз я одіваюся, чищу зуби. Що там ще можна робити?
Поїм трохи і піду до школи. Тоді з вами вже зустрінемось. Я вже у школі, піднімаюся на другий поверх до нашого кабінету. Там поставлю телефон зарядку, тому все. Пок, на перерві з вами зустрінусь. Я вже на великій перерві, скоро вона закінчиться. Буде уроки. Я потім до вас вернуся звісно ж, коли вже буду вдома. Всім пок. Привіт. Я вже вдома. Звісно ж, вже давним-давно. Ще з другої. Я прийшла, вже зробила українську мову, англійську мову. І зараз сідаю за матешу. Матешу. І потім піду зі своєю СЛПшкою гуляти, якщо вона дозволить, я її навіть зніму її, ну, саму її. Звісно ж, ми сьогодні з нею будемо гуляти. Тому я не знаю, що мені ще робити, що порадити. Привіт, ребятусики, вибачайте, що я не зняла, як вчора я пішла з гуляк. Перше, я не мала часу, так як я прийшла і мама мені сказала, щоб я дещо зробила. А зранку сьогодні я не могла, тому що я збирала рюкзак до школи. Тому я написала зараз. Ой, точніше, почала відео зараз. Що я хотіла сказати? Я в кінці відео все-таки вставлю її канал. Звісно ж. Зараз в мене... Кіт, блін, мовчить. Зараз в мене була акустична гітара, потім в 6 до пів восьмої в мене карате юніон. І тоді я, звісно ж, прийду і випущу відео. Що такого ще сказати? Сьогодні ну, вчора був день наоборот. І сьогодні всі дівчата з мого класу ходили в піжамах. Я також ходила в піжамах. І все, в принципі, норм. Я отримала ще 12-ку за українську мову, прикол. І сьогодні у нас був контрольна з англійської мови, ой, з математики. Я не знаю, правда, яка мені там оцінка. Ну, байдуже. Вже якось. Ну, добре, всім пок. Це, мабуть, останнє відео. І потім ще буде влог. Потім. Як я з Вікою гуляю. Ну, бат пок. Ось через 3 секунди буде її, звісно ж, канал.